Всім привіт і ласкаво просимо до Elai Lab. На цьому курсі ми зануримося у захоплюючий світ аватарів та дослідимо революційний інструмент Elai. Я ваш гід Георгій, і в цьому короткому відеоуроці ми розкриємо переваги аватарів і дізнаємося, як Elai трансформує створення контенту для онлайн-навчання. Давайте почнемо. По-перше, давайте поговоримо про неймовірні переваги використання аватарів у електронному навчанні. Аватари додають особистого дотику до вашого контенту, роблячи навчальний процес більш цікавим та адаптованим до індивідуальних потреб у порівнянні із класичними текстовими навчальними матеріалами. Вони підвищують доступність, забезпечуючи візуальне представлення контенту, що робить його легшим для розуміння складних концепцій різними учнями. Аватари руйнують мовні бар'єри. Elai дозволяє вам створювати аватари, які можуть спілкуватися кількома мовами, розширюючи досяжність вашого контенту. Тепер давайте змінимо нашу увагу на Elai, інструмент, що знаходиться на передовій у революції створення змісту для онлайн-навчання. З Elai ви можете легко налаштувати своїх аватарів відповідно до стилю та тону вашого змісту. Це так просто, як кілька кліків. Elai оснащений передовими можливостями синтезу мови. Ваші аватари можуть виражати думки з природними, схожими на людські голосами, покращуючи загальний досвід навчання. Інтерактивність є ключовою у електронному навчанні, і Elai це розуміє. Цей інструмент дозволяє вам створювати інтерактивні сценарії з гілками, інфографіки, тести та багато іншого, щоб підтримувати цікавість учнів. Настав час пришвидшити створення ваших курсів та захопити вашу аудиторію як ніколи раніше. Дякуємо, що приєдналися до нас в Elai Академії. До наступної зустрічі! Хорошого навчання!